Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх із другою неділею після П'ятидесятниці, і з неділею всіх святих землі української. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у святому храмі. Як приходить же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, брата його, із Зеведеєм, іншим батьком, що лагодили свого невода в човні. І покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого і пішли вслід за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи їх у синагогах та Євангелію царства проповідуючи і оздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч у людях. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі всіх святих, неділі другої після П'ятидесятниці. У сьогоднішньому Євангелії бачимо чотирьох людей, які все, що тільки мали, що вклали свою працю, що в світі побачили, покинули, щоб піти за Ісусом Христом, який не мав де голови прихилити. У цьому вбачаємо одного боку владу, з якою Господь наш Ісус Христос покликав вибраних до служби апостольської, з другого боку послух та охоту, з якої пішли покликані за Його голосом. Влада Ісуса, що покликав апостолів, виявляє в ньому силу божественну, а послух та охота покликаних до служби апостольської вказує нам на обов'язок і повністю і повинність повну християнську. На березі моря Галілейського четверо рибалок займалися своєю працею. Двоє з них молитвою запускали свої сіті у воду, а двоє інших в іншому місці лагодили і полоскали свої сіті. У цей час йшов якось берегом і молився до тих двох берегом, і мовив до тих двох перших: «Ідіть за мною. Я вас зроблю ловцями людей», говорить Христос. Петро та Андрій впізнали у ловцеві того, їм Іоанн Хреститель показував на річці Йордан і називав Агнцем Божим, впізнали того, який при першій зустрічі з незнайомим Симеоном не тільки назвав його по імені, але дав йому нове ім'я – Петро. Тоді для всіх незрозуміле і загадкове. Ці спогади повинні бути звернуті і дійсно звернули увагу Петра Андрія на слова Ісуса Христа, що кликав їх. Але з другого боку, Ісус був для них чужим, без власного дому і багатства, без влади і знатного імені. Як же йти за ним? Куди йти за чоловіком, котрий сам не має де голови перехилити? Петро і Андрій мали сяку таку хатину, мали човен, сіті, були рибалками, з того і жили. Як же тепер покинути те все, щоб йти за тим, який і того не має? Але він обіцяє зробити їх ловцями людей. Що це значить? Як же можна людей ловити? Люди ловлять людей своєю владою, залежністю і волею, або багатством, або обітницею, або сильними і багатими друзями. Але з цього всього нічого немає ні в Ісуса, що покликав їх на апостольство, ні в них, які мали бути ловцями людей. Враховуючи це, на яку відповідь міг надіятися Ісус від Петра та Андрія, можна було надіятися, що вони хоч, може, просто не відмовлять, але принаймні схочуть подумати, будуть сумніватися, буде в них точитися внутрішня боротьба між покликанням до незвичайного заняття і прив'язаністю до звичайного побуту, між надією досягнути чогось великого і невпевного страхом, що можуть дійсно втратити щось мале, але певне. І що ж сталося? Повна певність, швидка готовність, охочий послух, який не відкладався ні на хвилинку. Петро і Андрій не затрималися навіть, щоб передати сіті дому, щоб не пропали або не дісталися до рук злих людей. Вони їх просто покинули або не дісталися, як говорить Святе Євангеліє, вони негайно покинули свої сіті і пішли за ним. Ісус, маючи вже двох апостолів, пішов далі берегом моря Галілейського і так само побачив інших двох рибалок, Якова та Івана. Слова Ісуса подіяли на них так само, як і на Петра та Андрія. А може, ще більше. Євангеліє святе не говорить, що Яків і Іван були раніше знайомі з Ісусом, як Петро та Андрій. Тим більше дивним здається, що вони прийняли поклик Ісуса так охоче, без роздуму, без суперечки, як і перші Яків та Іоанн мусили залишити, щоб іти за Ісусом, щось більше і дорожче за рибальські сіті, батька свого Зеведея та сила синівської любові разом з іншими почуттями і думками не могла встояти проти сили Слова Ісусового. Вони зараз же покинули човна свого батька і пішли слідом за ним.
Що ж то за сила, котра з небагатьох словах Ісусового голосу діє так швидко, так певно і несхибно, перемагає почуття, думки, розриває усі узли, якими були прив'язані до світу? За самою її дією треба визнати, що то сила превелика, надзвичайна, надприродна, божественна сила Слова Божого, живого і діючого. А те Слово властиве Богу Отцю, те саме, яке на початку світу сказав: «Нехай буде світло», і сталося світло, і знову сказав, і сталося, повелів, і створилося. І настало світло, і знову сказав, і сталося, і повелів, і створилося. Так саме Слово, одягнувши в одежу людської природи, з того самою силою, божественною силою промовляє людським голосом, що каже, те стається, людина іде за Богочоловіком, рибалка стає апостолом. Із сказаного бачимо, браття християни, для нашої науки і нашої втіхи, як милостиво і ласкаво Господь Ісус Христос всюди являє божественну свою спасительну силу. Яка дивна сила, поєднана з Його Словом, що виходить з уст Його, який багатий скарб божественної спасительної сили переданий нам у спадок у словах Господа, складених ніби в якійсь скарбниці у святому Євангелії. Так, роздумуючи про божественну силу Христового Слова, повинні ми розважати і те, що Слово Боже однакове сильне і могутнє у самому собі, не однаково поширює силу свою і могутність на своє спасіння. Коли воно говорить сотворінню, як сотворінню, тоді все сотворіння піддається йому несхибно. Так Ісус зупинив вітер і сказав морю замовкнути і перестати. І стих вітер, і настала велика тиша. Але якщо Слово Боже промовляє до сотворіння, як до істоти, що має розум, волю, тоді дає йому можливість діяти по своїй волі завжди, на сказане приймати спасительну силу і погодитися з дією Слова. Так каже Спаситель: ходіть за мною. І сам не тільки кличе їх за собою, але й подає їм силу виконувати це і перемогти всі завади і перешкоди. Однак не примушує і не силує їх, але залишає їм вільну волю прийняти Слово і силу Слова, прийняти поклик і ласку для його виконання. І далі, прославляючи божественну силу Слова Христового, не можемо лишити без уваги в апостолах чесноти людськості і чесноти послуху до того Слова Христового, як скоро зрушилася їхня воля йти за Ісусом. Вийшли вони, як це Євангелія каже, зараз негайно, як вірно і несхибно, за думкою і наміром поступило саме діло, за ним пішли. І у цьому, любі браття християни, для нас гарний приклад і ясна вказівка повинності християнської, як ми повинні бути послушними Слову Христовому, не тільки для самих апостолів, як сильно мовив Ісус, але і з такою самою божественною силою промовляє до всіх християн. Покайтеся і віруйте, надійтеся і моліться, будьте милосердні, любіть один одного, промовляє, дає разом з тим ласку до виконання. Господь наш Ісус Христос закликає нас служити Йому і за Ним іти, або, як Євангелія каже, бути Його послідовниками. А куди йти за Ним? Де наслідувати Його? Де є говорить сам Ісус, там і слуга мій буде. Яка ж висока ціль, поки дає силу її осягнути. Тільки вузька дорога провадить за Ісусом до неба. Проте багато брати з собою на ній не можна, і піти цьому треба і розуміти, і при цьому треба розуміти, що іншої дороги до спасіння, крім вузької, Ісусом, крім цієї вузької, немає, якщо не обминаючи себе самого. Бажаєш бути спасенним, то будь вірним послідовником Христа на дорозі істини, віри і заповіді Його. Залишай позаду себе все і вся, що не може або хоче йти за тобою, тільки тісною і вузькою дорогою йди, але єдиною вірною дорогою. З іншого боку, якщо ми не можемо всього для Христа ділом, то принаймні виконуємо це частково в намірах бажання. Господи Ісусе Христе, дай мені хоч думками залишити всякі скорботи, а в почуттях покинути втіху цього світу, що багато і сильно люблю в цьому метушному світі, і як дорожу часом залізними узами щасливої любові та золотими узлами взаємної і щасливої. Господи, котрий нас так любиш, що віддав за нас свою душу, допоможи мені зменшити любов природню, умертвити любов пристрасну, щоб чиста любов Духу Твого Святого дала мені крила, як у голуба, і полетів би я, відпочив би у Тебе і в Тобі одному. Амінь. Хай Господь допоможе нам зрозуміти беззаперечно ці істини Христової науки, так як Він дав це розуміння зрозуміти святим апостолам в сьогоднішній день, які пішли беззаперечно за Ним, покинувши все матеріальне, вибравши цю божественну духовну нагороду, яку обіцяв їм Господь. Тож Найперше шукаймо Царства Божого, а все решту нам додасться. В сьогоднішній день також всіх закликаю щиро мобілізуватися у щирій молитві за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе, з благанням ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць і за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, кровопролиття і ворожнечі, нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами, побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу Українську православну у славі піднеси.
та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, в Тройці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. На цих словах молитви я завершую сьогоднішній відеоблог і дякую вам, дякую Господу Богу за те, що маю можливість разом з вами молитися, молитися за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Хай світло переможе темряву, хай добро переможе зло, і хай запанує мир і спокій у всьому світі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!